Вітаю вас на своєму каналі та сьогодні пропоную зануритися в магію Таро. 29 березня відбудеться сонячне затемнення. Сонячне затемнення – це своєрідне перезавантаження, коли Всесвіт підсвічує нам слабкі місця та вказує на те, що потребує змін, та дає поштовх до трансформації. Це час, коли важливо прислуховуватися до знаків, довіряти своєму внутрішньому голосу та бути готовим відпустити старе, щоб пустити в життя нове. Тому сьогодні я підготувала для вас дві колоди, на яких я буду робити розклад. Ваша задача – обрати ту колоду, яка вам більше подобається, яка вас ніби кличе до себе. Так, і для тих, хто обрав першу колоду, починаємо розклад. І почнемо з запитання, яку сферу вашого життя затемнення підсвітить найбільше? Яка сфера вашого життя буде підсвічена найбільше в сонячне затемнення 29 березня? І тут в нас вийшла трійка пентаклів. Ця карта вказує, що затемнення особливо вплине на вашу сферу роботи, навчання, співпраці та саморозвитку. Це може бути пов'язано з вашою професійною діяльністю, розвитком якихось ваших навичок або відносинами з колегами та партнерами. Що це означає для вас? Затемнення може вказувати на такий собі перехідний період, перехід точніше, на новий рівень у кар'єрі або необхідність переглянути свою роль у команді. Якщо ви зараз навчаєтеся або вдосконалюєте свої навички, підвищуєте кваліфікацію, то Всесвіт підказує, що зараз настав час зробити акцент на професійному зростанні. У вас вже прийшов цей час рости далі, не стояти на місці. Так як карта підсвічує і стосунки з людьми, то вона говорить про важливість взаємодії, обміну досвідом та побудови міцних зв'язків. Тобто це період, коли ваші таланти можуть бути поміченими, а ось саме затемнення допоможе визначити, з ким і куди варто рухатися далі. Йдемо далі, беремо наступне запитання. Що вам потрібно відпустити або трансформувати в період сонячного затемнення 29 березня? Що вам потрібно відпустити, що вам заважає, що вам не дає рухатися та рости?
Так, і це карта Маг. Це дуже потужний та сильний знак. Вона вказує на те, що вам потрібно позбутися сумнівів у власних силах і позбутися власних обмежень. Це дуже, бачите, пов'язано з тим, що, можливо, вам не дає рости. От зараз, якщо підсвітиться тема розвитку, тема навчання, тема того, що потрібно з кимось взаємодіяти для того, щоб рости, то не потрібно сумніватися в власних силах. І прибрати ось ці обмеження, да, які у вас є, можливо, в голові, які ви самі собі ставите. Маг символізує здатність створити власну реальність, тому важливо відпустити будь-які переконання, що вам заважають вірити в свою здатність самим вершити свою долю, самим здійснювати зміни. Можливо, вам слід трансформувати своє ставлення до власного потенціалу і почати діяти з більшою впевненістю та рішучістю. Це також може вказувати і на необхідність позбутися якихось старих схем поведінки або якихось звичок, які вас в чомусь обмежують, не дозволяють себе реалізувати, не дозволяють рости далі, якось іти вище, наприклад, там, по кар'єрним сходинкам, у стосунках, у взаємодії з іншими людьми. Тому ось маг, він нагадує, що ви володієте усіма необхідними інструментами та ресурсами для створення бажаних змін, що от у вас є сили, просто потрібно собі дозволити їх використовувати та обов'язково вірити в себе і в свої сили. І візьмемо третє запитання, які нові можливості вам відкриються після сонячного затемнення? Які нові можливості для вас відкриються після цього сонячного затемнення? І в нас, знаєте, знову вийшла карта якихось обмежень та страхів. <laughs> Якщо говорити про цю карту, да, які можливості вона може вам принести, то вона вказує на те, що для того, щоб отримати нові шанси та ці можливості, вам потрібно відпустити весь оцей контроль, всі обмеження та відкритіше ставитися до змін, які дійсно будуть, які вам принесе це сонячне затемнення. Ця карта, вона дуже часто символізує, знаєте, таке накопичення та захист, коли ось навіть якщо подивитися на саму картинку, тут людина, вона не хоче з своїм вже набутим, зі старим своїм розпрощатися.
Тобто це коли ви чіпляєтеся, якби це така тенденція чіплятися за те, що вже є, через страх це втратити. Така карта, вона може підказувати, що відкриття нових можливостей прийде тоді, коли ви перестанете так сильно триматися за ось це старе, за стабільність, за якісь матеріальні блага, або там сильно контролювати ситуацію, як по магу. Маг теж він дуже сильно контролює все. Тобто це може означати готовність до ризику та можливість відпустити якісь свої старі паттерни, які обмежують ось цей ваш розвиток. Тому нові можливості відкриються, коли ви дозволите собі вийти з зони комфорту. Так само, як і по цій карті я сказала, виходите з зони комфорту, і тоді до вас приходять нові можливості, тоді ви трансформуєтеся. Тоді вам потрібно бути більш гнучкими та відкритими до цих змін. От навіть якщо, да, здається, що це все прям, ну так, не на часі, або прям страшно, то якраз таки це час для того, щоб не лише зберегти те, що у вас було, а ділитися тим, що маєте, та рухатися вперед. Тому ось такий розклад, він дає зрозуміти, що затемнення – це дійсно у вас час для трансформації. Ви маєте всі інструменти для того, щоб змінити своє життя, але для цього потрібно відпустити старі страхи, обмеження для того, щоб відкритися новим можливостям. Я сподіваюся, що ви це зробите і все у вас буде якнайкраще. І переходимо до тих, хто обрав другу колоду. Йдемо по першому питанню. Яку сферу життя затемнення підсвітить вам найбільше? Яка сфера життя буде підсвіченою для вас найбільше в це сонячне затемнення? Така карта нам вказує, що затемнення підсвітить найбільше ту сферу життя, в якій ви відчуваєте себе обмеженою або, знаєте, як у пастці. Ось вісім мечів, вона символізує ситуацію, де здається, що ви вже не маєте вибору або не можете вийти вже з певної ситуації і не бачите виходу з цієї ситуації. Однак це ілюзія. Часто ця карта, вона нам вказує на якісь наші внутрішні обмеження, які ми самі на себе накладаємо через наші страхи та невпевненість. Тому затемнення саме тут підсвітить ті моменти, де ви відчуваєте себе якось заблоковано, обмежено, коли вам страшно. І це буде для того, щоб вам допомогти побачити, що це нереальна пастка, але Це лише ваші якісь уявні перепони. Це шанс побачити ситуацію з іншого боку і зрозуміти, що ви можете змінити своє ставлення до цієї ситуації, до того, що ви не можете якби вибратися з цієї пастки. Тому задача на цей період, вона буде знайти шляхи виходу з цієї ситуації, які вам здаються вже безвихідними, і зрозуміти, що ви маєте більше сил та можливостей, ніж от здається на перший погляд, ніж ви собі в голові вилаштували ось ці рамки. Так, дивимось наступне питання. Що вам потрібно відпустити або трансформувати в це сонячне затемнення? Так, і тут у нас вийшов король контролю. Тобто король жезлів на таке питання вказує на те, що необхідно зараз звільнитися від якогось надмірного контролю або почуття надмірної відповідальності. Так як король жезлів – це лідер, він володіє впевненістю, енергією та рішучістю. Однак в той самий час вона показує, що ви можете занадто сильно намагатися контролювати все навколо себе. І інколи це призводить вже до виснаження або навіть до конфліктів. Тому ось на цей момент необхідно якось трансформувати своє ставлення в цій ситуації, де ви відчуваєте, да, оцей контроль, дозволяючи іншим людям брати участь, дозволяючи комусь іншому взяти відповідальність на себе, не тільки вам, не тільки вам все робити самостійно. Можливо, навіть, знаєте, занадто гордовита ви людина. Також потрібно відпускати ось таку свою гордість занадто високу. Або це може бути страх перед тим, що не все буде під вашим контролем, тому потрібно і іншим давати можливість контролювати. Тому ось ця карта, вона закликає вас довіряти своєму потенціалу, своїй енергії, але й дозволити собі бути більш гнучким, м'якшим, щоб не виснажувати себе ось цими надмірними обов'язками, надмірною відповідальністю. Тому, скоріше за все, це буде трансформація вашого підходу до лідерства, той час, коли ви зможете собі дозволити діяти більш гнучко, без тиску і, можливо, там перекласти відповідальність або контроль на когось іншого для того, щоб самим уже розслабитись. І останнє запитання, які нові можливості для вас відкриються в це сонячне затемнення?
Дивіться, як гарно виходить. Тут вам потрібно розслабитися і відпустити контроль, а тут вже прийшла карта <laughs> розслаблення. Це четвірка мечів, і на таке запитання вона вказує на те, що ці нові можливості, вони з'являться після періоду відпочинку або внутрішнього відновлення вашого. Часто ця карта символізує, знаєте, час такої паузи, коли потрібно зупинитись, перепочити, зібратися з силами. Ось, да, якщо ви надмірно все контролюєте, якщо на вас дуже велика відповідальність, то якраз такі нові можливості прийдуть в той момент, коли ви не будете себе поводити як ось цей контроль жезлів. Перепрошую, король жезлів. Контроль жезлів, король контролю. Тобто нові можливості приходять, коли ви усуваєте стрес, тривогу, знаходите якийсь внутрішній спокій, відновлюєте свої сили, внутрішній баланс. Тобто період паузи, який дозволить вам це відновити і чітко побачити, куди вам рухатися далі. Ось саме в такому стані ви зможете краще зрозуміти свої бажання, свої цілі і приймати рішення якось з більшою ясністю. Тому нова можливість, вона полягає в тому, щоб дати собі час на відновлення, на усвідомлення своїх внутрішніх потреб і відновлення цього внутрішнього балансу та енергетичного ресурсу. І після цього ви вже зможете діяти з новими силами і більш чітким розумінням того, що вам потрібно робити, куди вам потрібно рухатися та як вам потрібно далі рухатися та взагалі жити. Тому загальна картинка така, що затемнення – це для вас час для усвідомлення ваших обмежень і трансформації ставлення до цього контролю та відновлення своїх сил. Вам важливо пам'ятати, що нові можливості прийдуть до вас тільки тоді, коли ви дозволите собі відпочити, відновитися та переосмислити своє ставлення до ситуації. Дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал. Та нехай це сонячне затемнення принесе нам тільки найкращі трансформації.